Привіт усім! І у мене нова рубрика. У мене є такий блокнотик, я буду розпаковувати ось такі пакетики і буду сюди клеїти. У мене є колекція лисички, пластирів, їжа і емоджі. З кожного ми будемо кожного дня вибирати одне. Тут давайте рандомно. Давайте ось цю візьмемо. Далі їжа, ось це візьмемо. Пластирі. Нехай ось це буде. І лисички давайте жовтенько. Ось такий наборчик. Зараз будемо відкривати блокнот і то все клеїти. Так, ось у мене їжа. Зараз будемо розпаковувати цей пакет. Тут полуничка в шоколаді. Клеїмо її на номер 1. Навіть вона не вміщається, так що на номер 4. Далі беремо пластирі. Ось тут в мене колекція пластирів. Це ж оригінальний пластир Макдональдс. Тут пише цифра 1, ми клеїмо, значить, його сюди. Далі будемо розпаковувати емоджі. Тут прям не видно, що тут всередині, прям дуже цікаво. Барабанний дріб. І тут ось такий милий смайлик. Номер 3. Готово. Будемо відкривати лисички. Тут повністю пуста сторінка. Це, типу, тут всередині наклейки. Тут є їх кілька. Треба їх тепер тут всі висипати. Такі три наклеїчки мені попались. Зараз будемо їх ліпити. Ось тут я все приклеїла. А так усім па-па-па-па, до нових зустрічей.